Доброго дня, малята! Готові відправитися до країни музики? Сьогодні на нас чекає багато цікавого. Але щоб відкрити скриньку знань у країні музики, нам треба спочатку музично привітатися. Добрий день вам, діти, добрий день. Минулого заняття ми з вами відправилися до чарівного лісу. І кого ми там зустріли? Ми зустріли пташок, так? Зозулю та сову. Яким голосом співала зозуля, пам'ятаєте? Вона співала високим голосом, ку-ку, так? А сова, вона співала низьким голосом, ух, ух. Пам'ятаєте це? Сьогодні ми відправимося до інших лісових звірів, до зайченяток. Зайченятка дуже люблять гратися, бігати, стрибати вдень, коли на небі світить сонечко, а вночі вони дуже люблять спати. Як ви думаєте, коли зайченятка граються вдень? Як ви думаєте, коли зайченятка граються вдень, вони бігають, стрибають, яка музика може зобразити ігри цих зайченят? Голосна чи може така тиха, спокійна, повільна? Як ви думаєте? А коли зайченятка вночі лягають спати, їхні матусі співають їм колискових пісень, якою музикою можна зобразити цю картину? Голосною чи тихою? Давайте розберемося. Зараз ми з вами будемо слухати музику і вгадувати, день зараз у зайчиків чи ніч. Якщо день, будемо плескати в долоні. А якщо ніч, то сидіти тихенько, закритими очима. Готові? І справді, голосні й тихі звуки дуже відрізняються. Але щось ми трошки засиділися, пропоную вам зараз розім'ятися і потанцювати.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Сьогодні ми з вами чудово провели час, і нам вже пора прощатися. До побачення, мої любі!